Навіщо та абетка? Прошу вивчити на завтра абетку, сказала Ірина Павлівна. Клас обурено загудів, найбільше репетував Ромчик. Ви ж завжди кажете, що головне не зазубрити, а зрозуміти. Ми вивчили букви, навчилися писати. Кому потрібен той порядок літер? Вчителька взяла з полиці товсту книжку й поклала перед Ромчиком. Це орфографічний словник. З його допомогою ми можемо перевірити, як писати й наголошувати слова. А що там перевіряти? Тато казав, що в українській мові як чуємо, так і пишемо. Це ж не англійська чи російська, наприклад. Нам справді поталанило з українською мовою. Але не все так просто. Перевір, будь ласка, як писати, приміром, слово «рюкзак». І що тут такого? Р, Ю, Г, З, А, К. Ні, ти все-таки перевір, наполягала вчителька. І як я в цьому томиськові маю знайти одне слово? Невдоволено запитав Ромчик. Отож бо, зраділа Ірина Павлівна. Діти, як розміщені слова в орфографічному словнику? За абеткою! Закричали всі. І не тільки в цьому, вела далі вчителька, а й у тлумачному, де пояснюється значення слів, у словнику чи енциклопедії з будь-якої науки. Неможливо все знати і пам'ятати. Головне – знати, до якого словника звернутися. Або ж подивіться на сторінку нашого класного журналу. Чому я так швидко кожного з вас тут знаходжу? Як записані ваші прізвища? За абеткою, сказав Сергій. Але я б не відмовився, якби був якийсь інший порядок. Прізвище Сергія Андрусенко, і він стверджує, що його питають найчастіше. А що ти можеш запропонувати? Поцікавилася вчителька. Тільки так, щоб ніхто не образився і щоб шукати було легко. Усі мовчали. Нічого на думку не спадало. А як складають медичні картки в поліклініці? Уявляєте, що трапилося б, якби вони лежали абияк? І в бібліотеці книжки теж розміщені за алфавітом, пригадала Олеся. І на клавішах телефону літери за абеткою, і контакти в телефоні та пошті. Ви досі думаєте, що не варто вчити абетку? Запитала Ірина Павлівна. Та варто, визнали всі, хоча й без особливого задоволення. Тільки Ромчик не погоджувався.
Написання слів перевірить комп'ютерна програма. Все, що мені потрібно, я запитаю у Гугла. У поліклініці скоро всі картки будуть в електронному вигляді, а класні журнали просто вимруть, як динозаври.